Усім привіт, любі друзі! Вітаю вас на каналі Христинка. Прямуємо разом з вами у магазин Єва. Дивіться, що придумали. Жахливо гарні ціни з двадцять дев'ятого по тридцяте жовтня, два дні. На усі засоби для моделювання волосся акція один плюс один дорівнює три, листівки, подарункові пакети та пакувальний папір з акцією один плюс один дорівнює три. На жіночу білизну, трусики акція два дорівнює чотири. Обираєте будь-яких чотири штучки, а оплачуєте за дві дорожчих позиції із чотирьох. Ціни шістдесят та вісімдесят гривень. Ціннички, ціни ось тут. Так, в переважній більшості. Якщо нема, то уточняйте собі на касі на конкретну пару. Усі багаторазові станки для гоління, тобто ті, які з картриджами, діє акція мінус п'ятдесят на другу одиницю. Це стосується як чоловічих станків, так і жіночих. Акція буде додатково до акційної ціни. Якщо, наприклад, ціна шістсот дев'ятнадцять гривень, якщо ви берете дві, то за одну штуку ви заплатите шістсот дев'ятнадцять, а за іншу триста десять гривень. Треба брати одним чеком. Якщо ви сьогодні візьмете один станок, а завтра другий станок, акція не спрацює. Треба брати одним чеком. Два товари не обов'язково однакові, можна різні. Просто знайте, якщо ви візьмете з різною ціною, то за півціни піде дешевший товар. Завжди так є. Акція лише на станки, звертайте увагу, бо е, картриджі ще є, на них акція не розповсюджується. Так, станочки є різних цін, від Бік за двісті тринадцять гривень, а тут аж чотири змінних картриджі на три леза. триста тридцять дев'ять гривень Велкінсон, п'ять лез, а один змінний картридж на п'ять лез. Ось так от. Манкей сто дев'ять гривень, і тут є п'ять змінних картриджів в упаковці. Так, такі варіанти, це ціна дев'яносто вісім. Також жіночі станки для гоління зі змінними картриджами, мінус п'ятдесят на другу. Один станок е, на п'ять лез триста тридцять одна гривня, п'ятсот сорок дев'ять, двісті сімдесят три на п'ять лез, триста тридцять одна. Тут два змінних картриджі, триста дев'яносто п'ять, триста вісімдесят дев'ять, три змінних картриджі. Звертайте увагу, тут більша кількість, а ціна навіть трошки дешевша. От таке буває. І якщо не помиляюсь, то вони всі між собою взаємно замінні. Тобто картриджі звідси можуть сюди підходити.
От так, від Wilkinson ціна сто дев'яносто дев'ять на ось такий, а цей двісті двадцять три гривні станочок. Бік сто сімдесят п'ять гривень, два змінних картриджі. Ось такі от акції. На усі жіночі колготи капронові діє акція один плюс один дорівнює три. Всі-всі, але не всі. Vivien, Defile і SenseFly входять в акцію, бо знаєте що, є ще в асортименті Cotton Elegance, і вони не входять в цю акцію один плюс один дорівнює три. На них є знижена ціна. На ці теж є знижені ціни, але вони підлягають під акцію один плюс один дорівнює три. Класичні сорок ден сто гривень. Утягуючі сто шістдесят дев'ять гривень сімдесят ден. Такі вони йдуть сіточкою. Ціна сто п'ятнадцять гривень. Є тепліші по сто п'ятдесят ден, по сто ден, двісті сімдесят дев'ять гривень. Прокладки Ombrella та Lingerie зі знижкою мінус сорок відсотків. Це продовжена акція з двадцять сьомого по тридцяте. Ми вже з вами розглядали, тому дуже детально зупинятись не буду. Майте на увазі щоденні прокладки та для критичних днів від цих двох торгових марок зі знижкою в сорок відсотків. дев'ять-десять штук в упаковці за двадцять п'ять гривень. Є і по тридцять гривень, також вісім-десять штук. Весь туалетний папір мінус п'ятдесят відсотків на другу одиницю. Це з будь-яких торгових марок. Зева Just One. Це є п'ятишаровий туалетний папір. В упаковці є шість рулонів, двісті п'ятдесят чотири гривні. Такий Зева чотирьохшаровий сто сімдесят дев'ять, ці по сімдесят шість, сімдесят чотири. До речі, вологий туалетний папір теж входить в цю акцію. Такий Зева вологий за сімдесят гривень. Цей сорок штук тридцять вісім п'ятдесят. Вау, змінили дизайн. Ось який він тепер красивенний. сорок п'ять шістдесят і в упаковці вісімдесят штук з клапаном. Так, сорок п'ять гривень, трьохшаровий, чотири рулони селпак. сто дванадцять гривень. Що це у нас? Зева. Це є чотирьохшаровий, чотири рулони. Управдом чотири рулони тридцять гривень вісімдесят копійок. Полісся є з гільзою або без. Це з гільзою, а це без. Ціна однакова сорок дві гривні. Якщо берете дві пачки, то друга упаковка буде за двадцять одну гривню. Ну, якщо із цих берете.
Greenway, це є двохшаровий чотири рулони п'ятдесят вісім, такий без аромату двошаровий п'ятдесят сім, тут вісім рулонів дев'яносто гривень, з ароматом персика за шістдесят чотири і без аромату шістдесят три гривні п'ятдесят копійок. Трьохшаровий. Аж п'ятдесят відсотків від звичної ціни знижка на порошки для прання Persil. Давайте подивимося. Persil в упаковці триста грамів, ціна тридцять дві гривні та сорок копійок. Persil із сіланом два кілограми та сімсот грамів за двісті двадцять дев'ять. Persil чотири кілограми та п'ятдесят грамів, також із сіланом за триста двадцять чотири гривні. Гарна знижка. Хто користується, звертайте увагу, акція діятиме лише два дні, двадцять дев'ятого та тридцятого жовтня. На увесь посуд діє акція, і не лише посуд, а й на текстиль та аксесуари кухонні. один плюс один дорівнює три. Обирайте будь-яких три товари. Те, що з трьох дешевше, те вам піде в подарунок. Такі прикольні чашечки, котики. Ціна такої чашечки вісімдесят гривень. Берете дві, третя в подарунок. А ще ось такі чашечки. Вони мають різний колір ручки, різні ось ці ведмедики. Ціна вісімдесят гривень. Так, об'єм, на жаль, тут чомусь не зазначають. Ну, вони такі більш класичного варіанту, мабуть, триста мілілітрів мають. Усі засоби для чищення сантехніки мінус п'ятдесят на другу одиницю. Знову ж таки, треба брати два товари із цієї категорії. Це є ось цей весь ряд нижній, щоб пішла вам акція. Доместоси об'ємом один літр з акційною ціною сто дев'ять гривень. Якщо візьмете два, то другий піде вам за п'ятдесят чотири п'ятдесят. Такий варіант сто чотирнадцять гривень, сто вісім сто вісім по сімсот п'ятдесят мілілітрів. Кйонен сімдесят шість гривень, об'єм сімсот п'ятдесят. Сармікс шістдесят три гривні. До речі, не пробувала, хоча ось ця е, торгова марка мені до вподоби. Я брала інші товари від неї, досить непогано. Донат вісімдесят три гривні, об'єм сімсот п'ятдесят, Sky по сорок гривень. І, власне, мабуть, усе.
Усі прикраси, аксесуари для волосся, дитячі, дорослі, і теплі навушники, і обручі з акцією два дорівнює чотири. Обирайте будь-яких чотири товари, а оплачуєте за дві дорожчих позиції. <laughs> Моя улюблена рубрика «Асортимент» дуже-дуже величезний. Просто на любий смак. Такий бантик, який красивенний, шістдесят гривень. А такий бантик вісімдесят. А є ще і різні, і металеві, і такі, і сякі, і з камінчиками. Усі такі подарункові атрибути, назвемо їх так, тобто для пакування папір, пакети подарункові і листівки. Акція діє один плюс один дорівнює три. Можна об'єднувати, взяти один конверт, один пакет, один пакувальний папір. Десь він тут має бути, але я його не бачу. От, якщо не бачите так, як і я, то не соромтесь спитати у працівників. Знаєте, вони точно вам підкажуть і допоможуть. Усі засоби для моделювання волосся. Це на будь-яку торгову марку. Акція один плюс один дорівнює три. Можна брати лак, можна брати пінку, можна брати гелі, муси, будь-що, <laughs> будь-що паутинки з ось цих стелажів. І бачу, знаєте що? Що вони всі з акційними цінниками. Так, хто чим користується, хто що може похвалити, залишайте нам свої відгуки. Чула на ось ці пудри для волосся хороші відгуки. Це для темного волосся, а там світленькій баночці для світлого волосся. Це є така пудра для вкладання волосся. Ціна сто сорок п'ять гривень. Вона допомагає тримати об'єм в такому природньому варіанті. Усі сухі шампуні для волосся. Акція мінус п'ятдесят на другу одиницю. Ванмі сто одинадцять гривень. Менший об'єм, тут двісті, тут сто шістдесят шість гривень. Батіст ціна двісті вісімдесят дев'ять. До речі, на нього дуже рідко бувають знижки, тож можна скористатись ось такою акцією. Go to Be двісті шістдесят сім гривень двісті мілілітрів, сто мілілітрів сто сімдесят дев'ять. Шаума сто двадцять вісім, Сіос сто сімдесят п'ять.
Усі засоби для догляду за обличчям та тілом. Акція. І знаєте що? Це на будь-які торгові марки. Дуже класні акції для тих, хто користується різними торговими марками, можна собі об'єднати. Я вам весь масштаб цієї акції не покажу, бо це ось цей весь стелаж. Ось цей весь, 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 весь. І знаєте що? І ще для тіла засоби. Ось ці. Тобто обираєте будь-що, три товари, а оплачуєте за два дорожчих. Хто хотів обновити, поновити запаси, то звертайте увагу, бо є і багато акційних пропозицій. Декоративна косметика з акцією один плюс один дорівнює три. Можна поєднувати різні торгові марки, наприклад, Maybelline, наприклад, Patricia Ledo, Bourjois, L'Oreal, Max Factor. І майте на увазі, що та декоративна косметика, яка є з акцією два дорівнює чотири, а це є Missai, Glambi і ел сі еф, вони не поєднуються з ось цією акцією один плюс один дорівнює три, бо в них є своя акція, тому вони з цією акцією не поєднаються. Вся парфумерія зі знижкою. Навіть є позиції до мінус сімдесяти, але то треба, знаєте, пошукати, на що то така супер ціна. Так, Versace об'ємом п'ять мілілітрів. Це ось такі за двісті дев'яносто дев'ять. Трусарді парфумерія Донна тридцять мілілітрів вісімсот дев'яносто дев'ять. Фабен Марше п'ятсот сорок дев'ять гривень. Такий варіант триста дев'яносто дев'ять. Навіть є аромати по двісті дев'яносто дев'ять гривень, сто мілілітрів об'єм. Це є теж Фабен Марше.